День перемоги чи смертельна загроза?
Вітання! Це знову The Deep Dive. І сьогодні ми, знаєте, занурюємось у річницю повернення Талібану до влади.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Матеріали в нас такі, ну, фрагментарні, але дуже промовисті.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Кілька фраз, які просто от вимагають уваги.
День перемоги чи смертельна загроза?
Спробуємо розібратись у цій такій, знаєте, багатогранній картині.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Отже, що ми маємо? Одразу кидається в очі, ну, просто діаметральні речі.
День перемоги чи смертельна загроза?
З одного боку День перемоги, а от з іншого – репресії та погрози смертю.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
І ще, дивіться, метафора «Відкрита рана історії».
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Е, цікавий набір, правда?
День перемоги чи смертельна загроза?
Давайте почнемо з першого. День перемоги.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Ну, це ж така сильна заява. Яка тут перспектива проглядається, як думаєте?
День перемоги чи смертельна загроза?
Ну, безумовно, День перемоги – це дуже чіткий сигнал.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Це, власне, наратив тріумфу, погляд тих, хто, скажімо так, вважає це повернення до влади, ну, виправданим завершенням боротьби, якимось встановленням бажаного ладу.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Це мова переможців, так. Вона фіксує їхню точку зору.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Слово «перемога», воно ж передбачає якийсь кінець конфлікту.
День перемоги чи смертельна загроза?
Ага. І от саме тут, знаєте, стає справді цікаво.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Бо буквально поруч, у тих же джерелах, читаємо репресії та погрози смертю.
День перемоги чи смертельна загроза?
Це ж наче, ну, два різних світи описують одну подію.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Саме так. І це, дивіться, не просто різниця в оцінках.
День перемоги чи смертельна загроза?
Це фундаментальний розкол.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
От у сприйнятті реальності. Цей контраст, він, мабуть, найкраще ілюструє глибоку поляризацію.
День перемоги чи смертельна загроза?
Бо виходить, що День перемоги для одних – це початок чи продовження періоду страху, утисків, реальних загроз життю для інших.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Тобто джерела нам показують не просто різні думки, а ну, абсолютно несумісні досвіди.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
І все це з однієї події.
День перемоги чи смертельна загроза?
Оце так несумісність. Вражає.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Тобто, виходить, ці фрагменти нам показують суспільство, де, ну, де навіть спільної мови немає для опису ключової події.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана
Тільки чорне та біле.
Принаймні, те, що ми бачимо в цих фразах, воно вказує саме на таку, знаєте, крайню поляризацію.
історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Можливо, це специфіка джерел, звісно, але сам факт такого м, явного, непримиренного протиставлення в оцінках – це вже важливий висновок сам по собі.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Це свідчить про відсутність ем, спільного знаменника, про паралельні реальності.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана
От.
Зрозуміло.
історії та розколота реальність.
Рухаємося далі тоді. Ще ж була фраза «відкрита рана історії».
День перемоги чи смертельна загроза?
Це ж дуже потужний образ.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Він ніби виходить за межі просто добре чи погано.
День перемоги чи смертельна загроза?
Що він нам додає?
О, це справді глибока метафора, відкрита рана.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Вона говорить не стільки про минуле, як про сьогодення.
День перемоги чи смертельна загроза?
Знаєте, вона вказує на травму, яка не просто колись сталася, а яка от продовжує боліти, кровоточити, впливати на життя тут і зараз.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Це образ чогось незавершеного, конфлікту, що триває, можливо, в суспільній свідомості чи в особистих долях людей.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Це підкреслює не лише страждання, а й, ну, складність загоєння, примирення.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги Чи смертельна загроза?
Ага. Тобто ця рана, вона може бути пов'язана з тими ж репресіями та погрозами, тобто вона не гоїться, бо її, так би мовити, постійно ятрять.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Цілком імовірно, так.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Якщо от пов'язати це все разом, образ відкритої рани, він дуже логічно поєднується з відчуттям постійної загрози, яке теж є в джерелах.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Страх, репресії, погрози – все це не дає рані затягнутися, підтримує її актуальність.
День перемоги чи смертельна загроза?
Ця метафора, вона нас виводить на рівень таких тривалих, може навіть хронічних наслідків тих подій.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Отже, якщо спробувати все це, ну, якось зібрати докупи, виходить, маємо тріумфальний день перемоги для одних, для інших – жахливі репресії та погрози, смертю.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
І все це відбувається на тлі глибокої, незагоєної, відкритої рани історії, яку ще й підживлює постійне відчуття загрози.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота
Надзвичайно напружена картина виходить і дуже суперечлива.
Абсолютно.
реальність.
Ці короткі фрагменти, вони як шматочки пазла і складаються в картину події, що є одночасно і кінцем, і початком, і перемогою, і трагедією, історичним фактом і живою травмою.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
І що тут особливо цікаво, знаєте, джерела ніби і не намагаються знайти якийсь компроміс чи згладити кути.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
Вони просто фіксують ці конфліктні реальності.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
От вони існують паралельно. І це, звісно, піднімає фундаментальне питання: а чия історія домінує, а чия залишається, ну, нерозказаною чи заглушеною?
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
То що ж, виходить, головний висновок з цих джерел – це саме фіксація цієї непримиренності, що річниця повернення Талібану – це подія, яка просто розколола реальність надвоє.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза?
І цей розкол, він тривалий і болючий.
Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Саме так. Це свідчення глибокого розлому, який не подолано.
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
І це, власне, підводить нас до такої фінальної думки для роздумів. От якщо минуле настільки по-різному сприймається і переживається від перемоги до смертельної загрози, то як суспільство, яке несе в собі таку відкриту рану і такі полярні досвіди, взагалі може знайти спільний шлях у майбутнє?
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність. День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.
Чи можливий рух вперед, коли немає згоди навіть щодо того, що, власне, сталося?
День перемоги чи смертельна загроза? Річниця Талібану як відкрита рана історії та розколота реальність.